Традиційно закохані у мистецтво коломияни мали цими днями щасливу нагоду знайомитися з фотовиставкою свого земляка Юліана Худецького. Кожна представлена світлина стала вікном у дивовижний світ природи і вражала присутніх оригінальністю та своєрідним авторським підходом до розуміння вічних та незаперечних істин.
Фотоаматор, заслужений лікар України, завідувач нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні Юліан Худецький народився 1942 року в селі Угорники Коломийського району, закінчив технічне училище, практикував на приладобудівному заводі, пізніше, навчаючись у Івано-Франківському медичному інституті, виточував у цеху придумані інструменти, адже дуже мріяв про хірургію, багато читав, просився на розтини, вчився всюди і у всіх. Саме така творча енергійність і працьовитість допомогли Юліану Худецькому утвердитися у Маринопільській лікарні, вирости від лікаря-хірурга до завідувача хірургічним відділенням обласної клінічної лікарні, далі головного нейрохірурга управління охорони здоров'я області. Фотографією захопився теж давно, десь 40 років тому, пригадує пан Худецький. Останні 15 став приділяти фото більше уваги. В основному автор увіковічнює на світлинах неповторні кадри природи.
Я люблю фотографувати квіти, воду, сонце, все живе.
Найкращі світлини Юліан Худецький робить саме у Карпатах. Каже, тут є все – і гори, і ріки, і безкраї поля. Він шукає і знаходить місця, у зображеннях яких постає краса нашої землі.
Я буваю за границею, якщо подивитися на гори, які є в Іспанії, в Греції, вони відрізняються від наших і далеко не такі гарні, як наші. У нас в горах багато зелені, наші гори покриті лісом, ліс різноманітний, рослинність дуже різноманітна. І квіти, які є, дикі квіти, вони мають особливий колір і особливо виглядають. Тому далеко не треба їздити, треба бачити все те, що є рядом. Ну і не забувати поїхати і побачити, як ще крім природи фотографую періодично різні архітектурні споруди, такі культові споруди.
Автор вже мав 4 персональні виставки. Каже, у Коломиї представлена найбільша колекція – 116 світлин. На відкриття виставки завітало дуже багато гостей. Це і влада, і колеги, і друзі. Подарунки, квіти, троїсті музики та святковий настрій панували у залах музею. Оцінювали світлини лікаря і фотографи-професіонали.
Є любов до природи, є до нашого краю. Згідно фотографій, бачу, що якість висока і дуже цікаво буде, напевно, оглянути всю виставку нашим глядачам. І надіюся, що це не перша і, напевно, не остання виставка нашого лікаря. І думаю, що він як фахівець в своїй галузі І дуже гарне хобі в нього на професійному рівні, зауважу, на професійному рівні.
На виставці було й багато колег-медиків, які не просто співпрацюють з паном Худецьким, а й є добрими друзями.
Це багатогранна людина. От, це ювелір своєї справи. От, він надзвичайно, тому що одна його професія – це одна із найскладніших професій в нас – нейрохірургія. Він за одну ніч може робити три операції і бути у трьох районах області. Це істинна правда. От, він ювелір, як кажуть, від Бога. Тому що так, як він, значить, зробить, так, як він, то в темпі, маючи величезну кількість енергії, я не знаю, звідки вона береться, вона в нього зашкалює.
Юліана Прокоповича я знаю з 1978 року, ще коли на п'ятому курсі навчання у Івано-Франківському медичному інституті доля мене звела, працюючи фельдшером в реанімаційному відділенні в обласній клінічній лікарні. Ми познайомилися з Юліаном Прокоповичем і практично підтримуємо такі дружні стосунки впродовж більше як 30 років. Я зазначу, що це хірург, він нейрохірург, це є хірург-віртуоз. Його операції – це ж операції на центральній нервовій системі, на спинному мозку. І неодноразово нам навіть довелося на санітарній авіації, на гвинтокрилі летіти аж у Верховину, надавати допомогу хворим, яку в польових умовах. Буквально це був 1979 рік. І сьогодні з приємністю я бачу, яка людина, якщо талановита, вона талановита у всьому. Ви бачите, як відчути, тонко відчути красу нашого рідного краю і зуміти її передати.
Фотовиставку прикарпатського нейрохірурга Юліана Худецького можна побачити у Національному музеї Гуцульщини та Покуття ще упродовж 2 тижнів.